Ліра new. Лежак має прямокутну форму справжнього дивана, тільки без ніжок. Спереду занижений вхід для зручності наших хвостиків. Виріб відшито з меблевого текстилю класу люкс. Він пружній, м'який, зносостійкий, міцний та з високими показниками щільності плетіння. До того ж має ефект антидряпка. Меблева тканина вищого гатунку розрахована на постійну та активну експлуатацію. Вона практична, легка та проста у догляді. Матрац двосторонній, розбірний на блискавці. Так само вся конструкція лежака по периметру легко розбирається на основний чохол та подушку з наповнювачем. Наповнювач мікрофібра, м'яке, пружне, гіпоалергенне волокно, не парить, добре вентилюється та утримує середню температуру. Для догляду достатньо розібрати лежак, почистити чи випрати в режимі делікат та за мить зібрати знову. І він як новенький. Приваблива трендова палітра додає настрою та комфорту будь-якому інтер'єру. Кольори на вибір яскраві, соковиті. На контрасті бірюзово-молочний, бузково-рожевий, зелено-жовтий. Ліра new – дарунок вірному другу, який несе вам радість на двох.